Доброго вечора, дня чи ранку, я не знаю, кого як там зараз, яка пора, коли вас дивиться. Вітаю всіх на нашому каналі. І зараз відео із такої серії зворотнього зв'язку. Мене таких відео на ноутбуці накопичилося. По правді сказати, навіть не знаю де, десь хтось Viber прислав, хтось в Telegram. Люди очікували, що ми їх опублікуємо. Я якось не зміг знайти такого часу, можливості публікувати, вибачаюся. Будемо тако час від часу, наскільки я знайду можливість, постараюся, будемо викладати такі відео, ділитися. Зараз буде відео на тематику дуже цікаве, е, така тема, бо багато ми людей написали, прислали відео, прислали фотографії. Е, десь хтось так усно сказав, що він зробив по нашій новій схемі. Ми зараз від тої нової схеми відійшли, потім я окремо десь розкажу. Вона непогана схема, але все ж таки стара краща схема. Тобто, хто постійно дивиться наш канал, він прекрасно розуміє, що таке стара схема, що таке нова схема, де трьохходовий стоїть на подачі з насосом, де трьохходовий стоїть на звороточці проти стрілочок Герцкаліс. Ну, можна інший клапан використовувати. Ми використовуємо саме Герцкаліс. Про трьохходові також я обіцяв. Пан Володимир, я знаю, що ви дивитеся це відео. Я пообіцяв, десь ми розкажемо, чому саме такий клапан, чому так, чому не інакше. Хоча вже ми про це якби говоримо, говоримо, але я думаю, що окремо десь ми зупинимося. А зараз відео від пана Віталія, який не просто подивився, на відміну від багатьох монтажників, є деякі області, я не називаю областей, бо вже там, я думаю, коли заїду, а мені треба туди поїхати. <laughs> Мені колеса там поспускають. Там, де люди, людям такі проблеми є, що люди не розуміють, як самотьок іде. Сказали, що від бочки не буде йти, чи якщо піднятися і опуститися, самотьок не піде. До речі, про самотьок. Також є багато бажань розказати. Я думаю, що одним відео самотьок нас не обійдеться. І, значить, я пообіцяв багатьом людям десь щось розказати, але багато монтажників, які дивляться, монтажників не розуміють. Там є, пишуть мені в коментарях, я бачу по коментарях, я поставив багато, але це не треба, це не треба, мені там пишуть на Viber, а ви поставили клапан зайвий. Кажу, стоп, стоп, а ну який клапан зайвий? Ну, цей пелюстковий, для чого він там? Кажу, а самотьок? А, я не зрозумів, я роблю завжди без самотьока, у мене безперебійники, мені це не треба, я не звернув уваги. Я потім про це, можливо, окреме відео скажу. А цей пан Віталій, він не просто подивився наше відео, він не просто зрозумів, а він знайшов проблему, вже коли зробив. Вже не першій у людини є якісь проблеми, ну, по будь-якій схемі бувають проблеми, десь трошки врізочку, не такий нахил, ще щось.
І подивимося до кінця відео, це дуже цікаво. Це якби підказочка для нас, досвід. І я думаю, можливо, у когось ще проявилася така проблемка. І не просто він знайшов проблему, але він знайшов спосіб вирішення. Тобто є у нас в Україні багато розумних людей, дуже багато розумних людей, і не просто <clears throat> так щось копіюють, не просто щіпляють до кучі. Хоча я людям завжди кажу, якщо ви не розумієте, будь, можете робити сміло по наших схемах, копіюйте нас, воно у вас вийде. Але не завжди виходить. Так що будьте обережні, інколи людина десь якийсь момент там чи нахил, чи ще щось не вра-, не врахує. Раз, два, один пан там мені написав, прислав на Viber, він спа-, е, спалив контролер, комп'ютер, який керує е, котлом. Тобто він е, побачив, що ми робимо в розрив турбіну. Я показував, що ми в розрив. Я розказував, що вона, коли нагрівається аварійний термостат, він зупиняє турбіну. Він щось не знає, що він як по якійсь схемі під'єднав, він зробив паралель, термостат вмикається, замикає, горить запобіжник. Він міняє запобіжника, горить запобіжник, міняє запобіжника, горить комп'ютер. Ну, він мені претензій якби не виставляє, але вибачайте, це ну, не наша вина. Якщо ви щось боїтеся, не впевнені, не робіть. Найдіть людину, яка розуміє. Але ж знову ж таки проблема, що часто буває, що чи електрики, чи монтажники роблять більш такі, ну, як сказати, <laughs> банальні помилки, набагато банальніші, ніж просто людина, яка ніколи цього не робила, не монтажник, не електрик. І цей пан Віталій, він, я так розумію, що він не монтажник, о, не знаю, він електрик чи не електрик, він не казав, але зробив він по нашій схемі, його була проблемка, проблемку вирішив, і зараз пропоную вашій увазі. Коментарі пишіть знизу, що ви по цьому думаєте. Всім приємного перегляду, дивимося відео від пана Віталія.
Пане Борис, доброго дня! Зробив котельню по вашій схемі. Нова схема. Пелюстковий клапан, мале коло насос, трьохходовий клапан, герц, так як у вас на відео. Ще один зворотній клапан, мале коло змішується. Далі пішов теплоакумулятор. Теплоакумулятор стоїть вище за котла. Це вузол забору, так як у вас на відео. Реле для насосу <clears throat> на теплу підлогу.
<clears throat> Дякую вашим відео. Все робив, як ви казали. Перший раз робив котельню. Ваші відео дуже допомогли. Під'єднання теплої підлоги. Весь будинок обігріває тепла підлога. І хочу з вами дечим поділитися. У вас на схемі в цьому місці кран стоїть. Я так і зробив, поставив кран. Але замітив таку річ, сам не міг повірити. Коли нагрівається низ теплоакумулятора більше шістдесяти градусів, а котел вже затух і на котлові температура нижча, то ця вода, що шістдесят градусів вище, іде в іншу сторону до котла, іде, іде сюди, і тут, де підмішується, піднімається до верху, проходить через трьохходовий клапан, бо він відкритий, через насос проходить, піднімається до гори, іде поверху і тоді опускається в котел, охолоджується, і тоді холодна вода з котла іде по цій самій трубі, тільки по низу труби. Гаряча йде по верху труби і піднімається до трьохходового. І коли тут кран, вона спокійно йде далі і верх котла. А холодна від котла по тій самій трубі, тільки по низу, вертається назад в теплоакумулятор. А гаряча знову йде поверху і піднімається тут. Сам довго не міг зрозуміти, чому в мене, коли котел холодний, а ці труби гарячі всі. Поставив зворотній клапан, він зараз пропускає тільки в цю сторону. Коли котел робить, насос включений, вода йде на підміс в цю сторону. А коли котел затух, вона вже піднімається до цього клапану і далі не йде. І ця труба вже холодна.
А тоді була низ бочки шістдесят, котел холодний, ця труба шістдесят і сюди пішла шістдесят, а далі до котла холодна. Таке явище я замітив. А так все чудово. Ваша схема працює. Працює причудово. Дякую вам.